двадцять три роки поспіль уся Україна в День української писемності та мови долучається до написання радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч радіодиктант уперше відбувся в нову дату – двадцять сьомого жовтня. Саме цього дня, згідно з змінами до указу Президента України, відтепер відзначатимуть День української писемності та мови. Пов'язано ж це з переходом П Ц У на новий церковний календар і зміною дати Дня церковної пам'яті Нестора Літописця. Раніше радіодиктант національної єдності писали дев'ятого листопада.
Традиційно ми вже кілька років збираємось в аудиторії і, відповідно, запрошуємо у таку віртуальну аудиторію і школярів міста, області, і наших випускників, тобто колишніх студентів, і колег, і всіх тих, хто хоче доєднатися. І сьогодні особливий день у тому плані, що пишуть диктант не тільки в різних куточках України, а і у всьому світі.
Дорога України – таку назву має цьогорічний радіодиктант національної єдності. У ньому згадали дорогу і до нашого міста. Дерева по коліна у воді перед вцілілим пішохідним мостом через Десну в Чернігів. Текст цьогорічного радіодиктанту написала письменниця Катерина Калитко. Його читав актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Ми теж долучилися до написання радіодиктанту в одному з вишів міста і поцікавилися, чому чернігівці вирішили доєднатися до його написання, в чому цінність таких подій і чи вперше беруть участь у написанні.
По-перше, в цей день єднається саме вся Україна, всі будемо писати, єднатися, слухати диктант. По-друге, я вважаю, що цей текст, який нам будуть диктувати, він зможе кожного надихнути, ми щось побачимо нове і дізнаємося щось нове для себе.
Ну, хочу перевірити насамперед свої знання. Сподіваюся, що вони достатнього рівня.
Перевірити свої знання з української мови. Цей день дуже важливий для всіх українців. Вони всі єднаються, всі, хто за кордоном, всі, хто перебуває в Україні. Це дуже важливо для нас.
Перш за все, щоб перевірити себе і свої сили, а, а вже в другу чергу мене зацікавлює той факт, що це не лише я пишу цей диктант, а й всі люди по всій Україні в один момент сідають разом і пишуть диктант.
В цей день, саме зараз, єднається не тільки вся Україна, а і люди, які знаходяться за кордоном. І це як символ єдності, що ми єдині. Ні, не вперше писала в школі. На жаль, минулого року не писала, але відновлюємо традицію.
Того року я також писала диктант, це було ще вдома, було, було дистанційне навчання, я сама його писала, а так, ну, минулі роки я теж писала в школі диктант.
Текст радіодиктанту національної єдності оприлюднять тридцятого жовтня після того, як його учасники надішлють свої роботи на перевірку. Надіслати сфотографований або ж відсканований текст диктанту можна до одинадцятої години тридцятого жовтня на електронну адресу організаторів радіодиктанту.